Вимкніть мобільний телефон. Жесть. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ми хочемо долучити в рамках 60 статті КПК докази по справі вже відкритій кримінальній. Хотіли би, щоб слідчий вийшов чи хтось типа того.
Це вчора ви звертались, так?
Вчора звертались то окремо. Значить, дивіться, які. Це в рамках 60 статті, ну це ви самі приймаєте рішення. Або ви об'єднаєте, або окремо. Це по цій ділянці 5.22. На трьох аркушах, 4, п'яти сторінках виклав позицію, долучив відео, скріншоти.
Угу.
Там два відео, два скріншота. І мені треба
Це по тому, зараз я отримую матеріали, внесу, я вам надішлю. Витяг.
по вчорашньому поки немає.
367, да. Нема. Зараз внесу.
І талончика теж немає.
Талон, я думаю, зроблять вам, я зараз внесу. Далі.
Чи ми просто лишній раз сюди не їхали?
Ви можете почекати 10 хвилин, я внесу.
То звісно можемо, звісно. Є. Дякую. Це воно, да? До вчорашнього дня. Угу. Все, дякую. До побачення.
Шуткує, скорость охуевающая.
Всім привіт. Як то кажуть, камінь в воду точить. Включилася нарешті в службу, не скажу, що в роботу, в службу відділення поліції номер 3 Бучанського РУП. Я думаю, це керівництво вже почало впливати на місцевого рівня відділення поліції, тому що, я вже казав, вони тут більшість працює місцевих і вони не дуже хочуть, скажімо так, притягувати до відповідальності своїх землячків, односельчан, більшість з яких працює в лісництвах і займаються такими нехорошими ділами, як незаконна порубка, схематози, корупція державного надбання ресурсів ліс. Чергове кримінальне провадження, це по вчорашній нашій заяві відносно директора надлісництва Жука Сергія Володимировича, який є бенефіціаром цього безпреділа, який відбувається в підвідомчій йому території. Ну, зрозуміло чому. У нього ж там рильця в пушку, він же побігав там і в держінспекціях і так далі. Що ж з Верховної Ради розказують, як він Лісництво обілечував. Тобто цей жук ще той персонаж колорадський. Значить, що ми отримали? Нам сьогодні вже дуже оперативно видали витяг з ЄРДР. Цього разу по 367 статті, частині першій. Все ж таки хочеться, щоб якесь розслідування було, не тільки там реєструвалися, да, кримінальні справи, які вже скоро тут у Макарові просто зашкалить. Завдяки нам вони, я маю на увазі поліцію, дали б непогані показники по роботі, по службі своїй. Будемо надіятися, що так воно і буде. До речі, звертаюся до всіх ще раз, щоб небагато інформації пролетіло і не пройшла ця саме те, що потрібно, мимо вашої уваги. Звертаємося щодо надання будь-якої інформації по цьому фігуранту Жуку Сергію Володимировичу. Хто з ним мав справу, хто може надати більше якоїсь актуальної персоналізованої інформації щодо його діяльності, як в Держекоінспекції, столичного округа, Поліського округа, на будь-інших посадах, яких він там був, де він там відмітився, до теперішньої посади директора надлісництва Макарівського. Якщо ви маєте інформацію щодо корупційних оборудок, схематозів, підсвітіть, будь ласка, ви будете співучасником виведення оцих корупціонерів на світ Божий, скажімо так. Будемо притягувати їх до відповідальності. Якщо ви маєте таку інформацію, будь ласка, під цим відео посилання буде вказано пошта електронна. Анонімність гарантуємо. Можете писати з лівих аккаунтів. Надайте нам інформацію, ми будемо її перевіряти, і якщо виявиться, що ця інформація буде підтверджена, будемо реагувати і звертатися в відповідні органи. Тому дякую за увагу. Прикріплю цей скріншот з витягу по кримінальній справі. А ми погнали далі. Разом сила.
Спокойной ночи, дружок.